Глядач нашого YouTube каналу задав питання по відео «Наші стосунки з токсичними людьми». Суть питання полягає в тому, як вчиняти і як діяти тоді, коли в твоєму самому близькому оточенню, ну тобто в твоїй сім'ї, є токсична людина. Це в дійсності, ну, чесно кажучи, болюче <laughs> питання, тому що це явище, на жаль, поширене. Ну, давайте виходити з того, що все, що відбувається в нашому житті, не є випадковим. Не випадковим є це наша сім'я, не випадковим являються члени сім'ї. І якщо там склалась така ситуація, що в нашому оточенні є токсична людина, значить це не випадково, розумієте? Я не про фанатизм релігійний зараз говорю, я говорю про те, що на все Божа воля. Значить, так було написано на долі нашій, вашій, про те, що в цю сім'ю прийшла душа, яка потім буде особистістю токсичного характеру. Треба трішки пояснити про те, що, наприклад, сім'я – це перша школа, де ми учимося. Так все дуже добре, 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 гладко, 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 гладко. Немає розвитку. Так не буває. <laughs> Життя, а в першу чергу життя в нашій сім'ї, це як та морська майка, пам'ятаєте, з лініями біла, чорна, біла, чорна. То так само в житті. Відповідно, ідеальних ситуацій не в сім'ї, не в родині, не на роботі немає або взагалі, або майже немає. Чому? Тому що якщо там ідеальна ситуація і все дуже-дуже добре, значить все дуже-дуже спокійно, значить немає зони росту. Тому що ріст, як правило, відбувається на певних качелях, таких емоційних, інтелектуальних, на протистоянні дуальності, на протистоянні характерів. Так влаштоване життя, так відбувається розвиток в дійсності. Це наша школа. Все залежить тепер від того, яка наша реакція. Тобто, якщо в нас немає усвідомлення про те, що зараз я говорю, то отаку токсичну людину, члена нашої сім'ї, ми не приймаємо. Ми не приймаємо як свого вчителя, як це не звучить зараз дико і парадоксально. Не приймаємо як свого наставника, а просто відгороджуємося і заражаємося цією токсичністю, і на зло відповідаємо злом, на погане слово відповідаємо поганим словом, на погану емоцію відповідаємо поганою емоцією. І я це називаю як полум'я підливати, тушити бензином. Нічого хорошого в цьому немає. Це дорога в глухий кут, це дорога в нікуди. Перше, якщо в нашій сім'ї це така токсична людина, то перше, що треба зрозуміти, це треба зрозуміти, що на то є воля Божа, що це є зона нашого не страждання, а зона нашого зростання. Це пункт перший, це треба зрозуміти. Після того, як зрозуміли, це треба прийняти. І прийняти спокоєм душевним. І як це не дико зараз прозвучить, з любов'ю. Бо Бог є любов. І якщо ми так зможемо любити, то тоді виходить, що цього токсичності в цій людини буде ставати менше, менше, менше і менше. Я в своєму житті мав десятки прикладів того, що зараз говорю.
І те, що зараз я говорю, воно базується не тільки на моїх, ну скажімо, знаннях, а ще на моєму власному досвіді, <laughs> де я, як кажуть, знаєте, собі багато там гуль понабивав. Так от, перше, зрозуміть, що це Божа воля, зрозуміть, що це дано нам Господом Богом як певне наше випробування, як зона росту. Друге – прийнять. Третє – полюбить. І на зло, на погане слово, на емоцію відповідати спокоєм душевним і добром. Сказати легко, зробити тяжко. Ні в якому разі не вступати в скандали. Тому що це, так як я сказав, це підливання полум'я бензином. Воно буде тільки розростатися. І тоді цього негативу буде ставати більше і більше, і він почне на вас переходити, і він почне вас просто-напросто глушити. Друге, що якщо у вас є уже таке емоційне виснаження, вам треба мати свою зону заспокоєння, де ви можете відновити свої душевні, фізичні, емоційні, психологічні сили. Токсичність не проявляється 24 години на добу, вона проявляється епізодично, такими вспишками емоційними, як правило. Діло в тому, що людина знаходиться в чотирьох площинах: фізична, емоційна, ментальна і духовна. Де відбуваються ці стички? Вони відбуваються на емоційному рівні і, боронь Боже, якщо переходять на фізичний рівень, там бійки в сім'ї, боронь Боже. Відповідно, якщо ця людина, яка токсична, знаходиться на цьому емоційному рівні, і це є якби подразником, ви маєте знаходитись на ментально-інтелектуальному рівні і маєте керуватися не своїми емоціями, а свої емоції відслідковувати, контролювати, задавати собі питання: стоп, що це я таке роблю? Що це я зараз? Тобто самі себе рефлексувати, самі себе контролювати, аналізувати себе і контролювати себе, щоб ви знаходились не на другому емоційному рівні, і, боронь Боже, не переходили на перший <laughs> рівень, ще, боронь Боже, фізичний, так як я кажу, бійки, а знаходились як мінімум на третьому ментальному, інтелектуальному рівні, щоб у вас працювали мозги, а не емоції. І хай Бог вам допомагає вийти на четвертий духовний рівень, тому що четвертий духовний рівень – це те, про що я говорив, це любов. Це треба цю людину любити, тому що ваша злість на злість цієї людини збільшує злість в два рази. Ви помінялися з нею злістю, вона помінялася з вами, тепер у вас дві злості і в неї дві злості. Злості стало в світі більше. Якщо вона вам послала злість, ненависть, презирство, погані слова, а ви промовчали і помолилися тихенько за неї, то ви погасили цей негатив, ви не дали йому в себе війти. А якщо ви ще спромоглися послати посил любові, або явно на словах, або обняти, або втихенько в тиші помолитись, якщо людина не готова йти на цей контакт, то тоді, виходить, ви піднялися на четвертий духовний рівень, і він там гасить оцю ненависть. І якщо це робити місяцями і роками, то відбуваються божественні метаморфози.
Оці люди токсичні стають менш токсичними, менш токсичними. Чого? Вони вичерпуються, розумієте? Той резервуар токсичності, який є, він зменшується, зменшується, зменшується. Ви ж у нього не додаєте свою токсичність, розумієте? Ви не обмінюєтеся токсичністю і не розростається ця злість. Тоді її стає менше, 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 менше. І наступає такий унікальний момент, коли можуть змінитися сімейні стосунки, і ця людина може вийти на інший рівень духовно-інтелектуально свого розвитку. Тому що, як правило, це відбувається з незрілими душами, те, про що ми говоримо. Тобто люди, які токсичні, це як маленькі духовні діти. Їм може бути по 30, 40 і по 60 років, а вони діти. Вони в душах своїх діти. Вони не зовсім духовно прозрілі і не зовсім духовно розвинуті, якщо так можна сказати, тому що душі мають різні рівні розвитку. Молоді душі, середні, зрілі, старі, досконалі. Тобто це різні теж рівні свідомості. І саме основне, щоб ви розуміли, що ті душі, які знаходяться на вищих рівнях духовного свого розвитку, можуть зрозуміти ті душі, які знаходяться на нижчому рівні розвитку. Ті, які на нижчому рівні розвитку, ті, які токсичні, не можуть зрозуміти, не можуть піти на примирення, не можуть піти на перші кроки оцього діалогу внутрішнього, на покращення сімейних стосунків. Це як дорослі і діти. Дорослі можуть зрозуміти дітей і підлаштуватися під дітей, і допомогти дітям. Діти дорослих ні, в них немає досвіду. Те саме відбувається і на духовному плані. І це треба просто розуміти, як воно все працює. І не треба драматизувати ситуацію. Бо ще раз повторюю, треба зрозуміти, що це воля Бога, треба зрозуміти, що це ваша доля, треба зрозуміти, що це ваша зона росту, і ви можете тут зростати в духовному плані, помагаючи цій людині піднятися з невігластва на духовний рівень. Ви допомагаєте собі, допомагаєте людству в цілому. Це як маленька капелька, яка покращує якісний склад моря духовного людства на землі. Шановні друзі, хочу запросити вас записуватись на свій YouTube канал. І якщо вам тут якісь відео сподобались, будь ласка, залишайте свої коментарі, діліться зі своїми друзями. Крім цього, хочу зауважити про те, що в нас є тематичні розділи, такі як війна, такі як про майбутнє України, як про духовні практики та ряд інших, де ви можете знайти те, що вам може сподобатись.